Дорогі друзі, нині час весняних загострень. Багато хто із вас потерпає від серцево-судинних захворювань. Серед них є основні лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, які ми рекомендуємо при болях у серці. Рекомендую кардіаку Зубицького, кардин Зубицького як метаболіт для нашого серця. Рекомендуємо декілька лікарських засобів. Вересковий мед Зубицького. Також рекомендуємо один із останніх наших лікарських засобів. Розробка Олександра Даниловича Зубицького, фітокардіосан Зубицького. Також у більшості із вас, дорогі наші пацієнти, є порушення ритму. В даному випадку рекомендуємо декілька лікарських засобів. Один із основних – екстрасистолан Зубицького. Також рекомендуємо коритмік Зубицького. При тахікардії рекомендуємо тахікардин Зубицького. При брадикардії рекомендуємо брадикардин Зубицького. Також в нашому арсеналі є ціла низка лікарських засобів. Якщо у вас є набряки при серцевій недостатності, можна компонувати усі ці лікарські засоби і обов'язково додавати асцелін Зубицького. А також в нашому арсеналі є лікарські засоби, які допоможуть при ураженні клапанного апарату. В даному випадку рекомендуємо ревмокардин Зубицького. Будь ласка, звертайтеся до авторської фітотерапії Зубицьких. Усі наші адреси і телефони під відео, а я завжди допоможу підібрати індивідуальну схему лікування. Ваша Вікторія Зубицька.